Про те, що підготували нам поляки, будемо говорити з нашим наступним гостем. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, моя колега Яна Богославська у сюжеті, мені здається, доречно дуже підзначила і підмітила, що, ну, окрім зерна, яке висипали польські протестанти так, на колію і на дорогу, також постраждали і звичайні цивільні українки, а також їхні діти, які намагалися виїхати за кордон. Як ми розуміємо, радше за все, не на відпочинок. Ймовірно, серед них були люди, які виїжджали із прифронтових територій для того, аби убезпечити своїх дітей. Вони також стали заручниками ось цих от всіх мітингів. Отже, як з цим всім розбиратися і чи ви вбачаєте в цьому не лише отаку от випадковість, що якась маленька маргінальна частинка поляків це все вирішили зробити, чи є тут якась лінія партії, як то кажуть, пане Тарасе?
Ну, дивіться, є об'єктивні та і суб'єктивні причини того, що відбувається зараз у Польщі. Об'єктивні причини полягають в тому, що Україна побудувала настільки примітивну економіку, так, особливо в сільському господарстві, що вона не вписується ні в які ЄС. Сільське господарство в ЄС, і не тільки в Польщі, давайте чітко розуміти, побудовано в першу чергу на фермерах. Тому що це вигідніше, ніж утримувати величезні латифундії. Ну, в довгостроковому перспективі, і тому там саме така система. А у нас же величезні латифундисти, купка агробаронів, які хочуть заробити свої там 100-200 мільйонів, а вони фактично скидають на ринки ЄС величезні обсяги зерна та іншої примітивної продукції, що призводить до проблем у цих фермерів. Там це стосується не тільки зерна, там ріпака, все іншого і так далі. Тобто це об'єктивна причина, і ми повинні розуміти, що без вирішення цього питання всередині країни ніяке ЄС нам не світить. Ми повинні це чітко розуміти. Тобто агробарони та величезні холдинги повинні бути трансформовані в Україні, в першу чергу державною політикою, яка полягає в наступному: збільшення податків на величезні ці площі, які вони зараз орендують. Тобто упор повинен бути на фермерах від до 1000 га в одні руки. Там повинно бути без податків, а все інше повинні сплачувати податки. Далі, або скасування, або зменшення відсотку відшкодування ПДВ при експорті зерна та інших сировинних продуктів, щоб вони вкладали гроші в переробку, в промисловість та і так далі, щоб у нас була більш диверсифікована економіка, яка вписувалась в ЄС.
Далі, суб'єктивний фактор. Чи є суб'єктивний фактор, чи є там гра Росії? Звичайно, що є. Росіяни використовують будь-які протиріччя всередині Європейського Союзу, особливо це стосується Польщі, на свою користь. Я впевнений, що там є і фінансування в різний спосіб цих різних там депутатів, які і свої політичні бали заробляють, і гроші заробляють, і так далі. Ну от те, що от вразило всіх українців, там радянський прапор та Путін іди розберись з Брюсселем та з Україною. Ну, звичайно, що жоден притомний поляк, пам'ятаючи минуле своєї країни, коли її роздирав Радянський Союз в 39-му році, ну таке б не повісив. Це, звичайно, що російська заготовка, яка була туди повішена, і добре, що відреагували служби відповідні в Польщі, він вже заарештований. Далі ми там антинатівські мітинги бачимо і так далі. Але ми повинні розуміти, що без сприяння польської влади перекрити, наприклад, залізницю, це було б неможливо.
Дійсно.
Це або бездіяльність в теж всередині польської влади, або це. З тим теж треба працювати, повинні бути перемовини. Зеленський правильно робить, що зараз там виходить на перемовини там з Дудою і все інше. Це вирішувати треба. Бо з поляками ми не можемо посваритися. Тому що поляки, я впевнений, що і польське керівництво розуміє взаємозалежність наших країн, і це буде дуже надовго. У нас повинні бути стратегічні відносини, і ми повинні їх вирішувати. Але не вчити поляків, як знаєте, у нас люблять наші реформатори, тут починають розповідати, як же так, поляки погано будують економіку, їм же це вигідно. Слухайте, їм плювати на ваші слова і все, що з цим пов'язано. Це ми повинні мінятися, тому що ніхто не буде під нас мінятися в Європейському Союзі. Ми самі повинні мінятися, диверсифікувати свою економіку, розвивати інші галузі економіки, і я сказав, яким чином. І величезні аграрні холдинги, які у нас чомусь називають ефективним сільським господарством, це не ефективне сільське господарство. Це ефективне сільське господарство в інтересах вузької купки людей.
Ну і далі про більш таке міжнаціональне, про загальне від персоналій перейдемо. Конфлікт України з Польщею з кожним днем набуває все більших і більших неприємних обрисів. Обидві сторони намагаються якось вирішити цю проблему. Зокрема, президент України Володимир Зеленський запросив дійсно урядовців країн зустрітися на кордоні для обговорення ситуації. В уряді Польщі упродовж дня дадуть відповідь на заклик нашого президента. Про це заявив віце-прем'єр Польщі, міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Ну ось, коли інтереси окремих людей ставляться от в протирічне відносин двох країн, пане Тарасе. І те, що ви зазначили, дійсно, я впевнений, що в уряді це також дуже добре розуміють, що Поляки, які виходять і перешкоджають руху на пункті пропускного пропуску, так, коли вони не просто таким, знаєте, гуськом по колу ходять по пішохідному переходу, от як мені колега якось підказав, можна ж було просто поставити світофор, і все, і нічого, ніяких там перетинів цієї дороги не можна безкінечно робити. Те саме стосується автівок, які ставляться просто на газоні, просто так, на автомобілі, які із вімкненим запалюванням працюють і так далі, що також в Європі заборонено, але тут ніяких заборон немає. Отже, чи насправді ви вбачаєте от в найближчому часі порозуміння українського уряду, а також польського уряду?
Дивіться, поляки знаходяться в ЄС, вони знаходяться в НАТО, так? Нічого особливого, вони називаються, це називається сильна позиція в перемовинах, так? Нічого, вони будуть захищати свій національний інтерес і, як ви говорите, можна заборонити. Ну це ж демократична країна. Вони не можуть це заборонити, деякі не можуть, так? Тому що є виборці, 1 мільйон, 1,5 мільйони фермерів. Далі рахуйте, множте на 3 з родинами, вони будуть слідувати інтересам польських фермерів, які будуть протестувати з різних причин.
Тут питання цивілізованості цього протесту, пане Тарасе. Ну, це дійсно,
А що тут не цивілізованого? А що тут не це?
ну, висипати зерно, коли всі розуміють сакральність цього зерна, цього збіжжя, особливо зараз в Україні.
От скажіть, а що тут? Хто розуміє? Хто розуміє?
Ну, ви ж самі говорите.
У них, я вам скажу, як це виглядає. Хто розуміє? Є польський фермер, так? У нього кредити, у нього люди, які він утримує. Він бачить, що є якісь агробарони, які засипають зерном. Його зерно не купують у Польщі. Яка сакральність? Ви про що говорите? Давайте наше ставлення до зерна не переносити на їхнє. У них є своє зерно, яке для них сакральне, а не це. Так що давайте без цих лірик. У них є своє зерно. От і все. Наше зерно їм не потрібно. Ми це чітко повинні розуміти, а не обурюватись на поляків, давайте міняйтесь, давайте купувати. Ми самі повинні робити кроки для того, щоб не експортувати сировину, як африканська країна, а самі змінюватись. Якби ми, знаєте, на ринку ЄС були присутні різними продуктами, ну, наприклад, не вести цього купу зерна за кордон, щоб його потім викидали на ринку ЄС, переробляти, робити корми, вирощувати свиней, курятину і так далі. Це зовсім інше було. Інші продукти переробки.
бренди свої запускати, сільськогосподарське машинобудування розвивати, його експортувати. Тоді ми на різних ринках були присутні і не було б такого тиску. Тому що всі ці казки про вільну економіку, яку нам розповідали останні там 10 років, особливо наші реформатори, це брехня, в ЄС такого немає, як і на більшості ринках розвинутих країн. Там чітко, ясно все поділено. І заходити треба обережно, а не думати, що вони нам щось винні. Поляки нам нічого не винні, вони і так багато чого зробили. І коли ми, знаєте, говоримо, як вони могли...
Це
Ну, я не виключаю, що це там російські провокатори могли зробити. Це без виключення. Ну, таке можливо бути. Але ця сцена, коли розсипають українське зерно, вона близька до серцю будь-якого польського фермера. Ви повинні це чітко і ясно розуміти. І наші сантименти, коли ми тут вирощуємо зерно під вогнем, під мінами, їх це не цікавить. Вони не вважають, що вони щось винні Україні. Вони вважають, що і так Польща багато чого зробила, і вони не збираються поступатися своїми економічними інтересами. Треба вчитися думати наперед, вчитися економічній політиці, і тоді все буде у нас гаразд. А не вимагати, давайте, давайте. Та не пустять вони, тому що коли там говорять, ЄС було,
я пам'ятаю, пане Тарасе, ми з вами якось говорили, та ви мене поправляли, коли я говорив, що це не друзі, так, ви казали, що це партнери, що потрібно так більш сухо відноситись до своїх сусідів без якихось сантиментів.
да, то у нас, знаєте, у нас всіх братів.
Так, але в цьому контексті нам же ж самі поляки постійно повторюють, що ви наші друзі, ви тримаєте Східний фронт, ми існуємо завдяки вам і так далі. Я хочу запитати це про минуле і про майбутнє. Якби ми перебудували економіку, у нас би зараз би було б, а по цій історії, яка в нас зараз є, нам може допомогти наш партнер із Німеччини, наприклад. Із Німеччини, куди їхало це зерно. Вони можуть втрутитися, якщо ми просто тут і зараз, ну, не можемо щось із цим зробити.
А як вона, що? Ну, по-перше, в Німеччині є свої фермери, які теж бастують. Там по всьому ЄС є. Ну, тільки не пов'язано з Україною, а пов'язано з так званим зеленим переходом. Там змушують фермерів витрачати більше грошей. І тут ви приходите, от уявляєте собі, приходите, а допоможи мені розібратися з Польщею. Ви скажете, так це з поляками розбирайтеся. До чого, знаєте, ми знову, ну, по-перше, я от погоджуюсь, там, друзі, це давайте не будемо шукати нових братів. А то ми, знаєте, з одних братів позбавились, ми шукаємо інших братів.
Угу.
Слід розуміти, що в цьому світі кожен любить тільки себе, особливо успішна країна. Любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Так ось, у нас з поляками дружба через необхідність. І все. З грошей, єдине, що в ЄС хочуть бачити з України, це тільки мігрантів. Ну, бажано невеликій кількості одразу ж. Поступово, по мільйону на рік, щоб можна було перетворити. Все.
Це жорсткий світ, ніхто за нас не буде вписуватись, та знаєте, навіть Єврокомісія, якщо там напише, поляки скажуть, та у нас своя, а у нас своя правда. Так, ми самі будемо тут вирішувати, що, де, як і будуть. І будуть знаходити різні способи, щоб обійти заборону Єврокомісії. От і все. Треба бути дорослими і розуміти, що в першу чергу у нас поміняти треба, а потім просити, щоб нас щось десь допомагали.
Ну, знову ж таки.
Інтерес повинен бути спільний. От в чому інтерес німецькому фермеру допомагати українцям? Не в чому.
Ну, все ж таки вбачається, пане Тарасе, мені здається.
Тим більше я хочу сказати, тут важливий момент. Для фермера і німецького, і польського український агробарон – це ворог, спільний ворог, який наживається в їхньому на маленьких фермерах. От і все, тут їх це буде об'єднувати. Тому поки ми не вирішимо у себе це питання, щоб цих агробаронів у нас не було, або вони були зменшені в кількість, або роздріблені були холдинги, це завжди такі будуть проблеми. І уряд Німеччини, уряд Польщі буде дослухатися до кого? До своїх громадян, тому що вони йдуть потім голосувати на виборах.
Зрозуміло. Ну, я хочу від себе додати, що все ж таки якась певна паралель між тим, що у Польщі відбувається із деякими протестувальниками, які із прапором СРСР ходять. Дещо схожі історії відбуваються і в Франції, і в Німеччині, і в Бельгії. От та сама історія, коли під час зустрічі очільників держав в Брюсселі, в Бельгії, вийшов Орбан і почав чоломкатися із тими фанатиками, із тими фермерами, показуючи свою солідарність із ними. Все ж таки постійно повертаємося до того, що є якась рука Кремля, так, оця ефемерна. Можливо, це якісь штампи, можливо, я щось не те говорю, але я хочу запитати вас, пане Тарасе, якщо ми зараз не можемо вирішити це питання, будемо шукати, напевно, якісь обхідні шляхи. Тут у нас Румунія з'являється. А в Румунії також праві політики говорять про те, що у нас в Україні мільйон румунів, і ми їх принижуємо, і вони не мають права румунською мовою, бачите, говорити і так далі. У нас звідти також може бути загроза, і наскільки в цьому може бути активна Росія?
Буде активна Росія. Дивіться, не перебільшуйте спроможності Росії. Вони бачать проблему, тобто проблема в дійсності існує. Так? Це агробарони, які завалюють зерном, наприклад, цих Євросоюз. Є таке кипіння, а тут приходять росіяни, що, знаєте, от бензинчику в це багаття підкидають, вони всі ці протиріччя гіперболізують, використовують в тому числі соціальні мережі і так далі. І ми повинні на це зважати, завжди зважати. І не думати, і знову розуміти, що Євросоюз і все інше – це в першу чергу за гроші. Все.
Це в першу чергу гроші. Якщо НАТО – це військово-політичний союз, то Євросоюз – це гроші. Ніхто вам так просто ринки віддавати не збирається. Вони хочуть більше продавати Україні і нічого не купувати там. І викачувати наших мігрантів. Проста модель. От і все. Ми повинні зважати на це, мінятися самі. І тоді буде у нас все гаразд. І не думати, що там десь якісь є там брати і так далі. Чітко розуміти формулу, як я вам сказав. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. От і все.
Ну і зараз, якщо так спрогнозувати, що десь до кордону із Польщею відправиться особисто Верховний головнокомандувач, умовно там міністр агрополітики України, чи вийде їм у цій точці таких непорозумінь порозумітися із поляками, як вважаєте? І чи вийдуть їм на зустріч поляки?
Дивіться, зустрітися то вони можуть. Ніхто це не заперечує. Але поки ми не почнемо кроки у себе робити, нічого не поміняється. Бо кого буде слухати Дуда чи Туск? Своїх виборців чи керівництво України? Своїх виборців, звичайно, які втрачають робочі місця. Все просто. Тому що вони йдуть потім голосувати. Вони будуть придослуховуватись в першу чергу до їх інтересів. І все.
Якщо не помиляюсь, на етапі вступу до Європейського Союзу в Польщі була аналогічна історія, також їх не пускали в Німеччину свого часу, здається. І вони ж вирішили це питання. Нам скільки на вирішення цього питання знадобиться часу? Це ж, я так розумію, потрібно...
Слухайте, ну давайте теж не порівнювати, дорікати полякам, а так у вас було. Це інфантильна позиція. Наплювати хотіли поляки на те, що у них було 20 років.
Ні, це як приклад вирішення проблеми, пане Тарасе. Виключно як приклад вирішення проблеми. Не закидаю їм нічого.
А я скажу, як поляки. Я вам скажу, як поляки. Поляки вимагають на 20 років заборонити експорт взагалі всієї аграрної продукції в ЄС при вступі України в ЄС. От і все. Це не їх проблема. Отак от буде, отак побудований світ. Чи були там обмеження? Були, але то, вибачте, було коли? 20 років тому. Дорікати, а що ви там з німцями і так далі. Це проблеми були поляків з німцями, а не наші проблеми. Так? Слід розуміти, є знову таки, розуміти, я вам говорю, кардинально перебудовувати економіку. Кардинально. Я вам скажу, як би там не говорили, що Україну хочуть бачити в ЄС, це страшний сон для Східної Європи. Вступ і наближення України в ЄС б'є по економіках, в першу чергу, Угорщини, Словаччини, Польщі, І Румунії, як це не дивно, тому що ми конкуренти за робочу силу, ми конкуренти за інвестиції. А Україна більш перспективна країна, величезна країна із населенням більше, особливо коли будуть повертатися люди і так далі. Тому давайте без ілюзій. Давайте без ілюзій. Чи були там обмеження полякам? Да, полякам заборонили їздити в Німеччину і працевлаштовуватись на цьому в Німеччині. Так поляки те саме тільки будуть більш жорстко вимагати при вступі України в ЄС. Вони будуть викачувати з України тих мігрантів, які їм потрібно. От і все. Тому давайте знову-таки в першу чергу думати про себе і що у нас треба поміняти, а не сподіватися, що хтось за нас буде вирішувати наші проблеми. Ще раз наголошую, сільське господарство, яке побудовано у нас, воно не вписується в ЄС. Взагалі не вписується в ЄС. І тому будуть вимагати, щоб ми не експортували туди продукцію. Тут тоді сенс, а навіщо ми тоді в ЄС вступаємо?
Коротше, здорова і доросла позиція. Хай там поляки що завгодно з нашим зерном роблять.
Так.
Ми на них навіть не маємо права кривого слова сказати, тому що самі винні і самі не стежимо за тим, що у нас в країні відбувається. Так, пане Тарас?
Ні, це теж неправильна позиція. Треба спочатку себе міняти, а потім вже пред'являти якісь претензії в тому числі.
Ну просто
Вони будуть висипати зерно. Будуть. Тому що, я ж, це не їх зерно, це вони вирощували. От і все.
зрозуміло. А що можемо от наостанок? Просто тут і зараз. Я так розумію, що потрібно якесь нове законодавство прийняти для того, аби перебудувати принципи сільськогосподарського підприємництва в Україні і так далі.
А я сказав, що треба зробити. Да.
Що можемо продати полякам зараз для того, щоб вирішити це питання максимально швидко?
Кардинально.
Тому що це ж валюта, яка постійно повинна надходити в нашу державу за рахунок продажу збіжжя.
Ну, зараз треба обкладати податками холдинги, я сказав вам. Обкладати холдинги, зменшувати відшкодування ПДВ, щоб вони робили переробні підприємства всередині країни. Це і робочі місця, і податки, і менше зерна буде вивозити за кордон. Ось з цього треба починати. Тому що тут і зараз ми не вирішимо цю проблему, бо вона зайшла дуже далеко. Тому що коли відкрили кордони, там одразу ж, знаєте, тут же ще ж питання в наших агробаронах. Вони почали каламутити схеми, які звичні для України. Перерваний транзит, уникнення оподаткування і так далі. Ну, поляки потерпіли, сказали, ні, шановні, у нас так це не працює, ми всі будемо рубати, тому що це нам не потрібно. От на чому слід концентруватися. Чи може вжити уряд заходів? Може вжити заходів. Було б тільки бажання.
Проковтнуть їх, влаштують отакі от податки, якщо ми скажемо, окей, ми зараз їх впровадимо.
Ні, дивіться, це нам потрібно, по-перше, для армії потрібно, тому що я бачу, уряд тут у нас ФОПів збирається, знаєте, притискати. Да? Ви займіться великим бізнесом, який займає величезні кошти, ще за кордон вивозять. Да? От за кордон, а то ви їх не чіпаєте, я бачу, вас все влаштовує. А далі перемовна позиція повинна бути. Ми робимо таке, таке, таке. Давайте там обмеження експорту, опломбування там вагонів, контроль, взаємний контроль за транзитом і так далі, і так далі. Але ми повинні в себе міняти економіку. Все. Ми в дорослому світі без цих рожевих фантазій про вільну економіку, про яку нам тут самі європейці розповідали. Не в біса вона не вільна. Кожен захищає свій інтерес.
Дякую, пане Тарасе, за чітку позицію, за правду, так, за реальність без рожевих окулярів реально. І дякую за те, що долучились до нашого етеру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами був на прямому зв'язку. На все добре.